Друзі, всім привіт! Хочу вам розповісти про одну річ, яку я недавно придбав у компанії Karpaks Андрія. Він мені запропонував миючий пилосос такого формату. Його назва STAR. Я зараз на об'єкті. Тестю його. Перші відгуки, ну, як для непрофесійного, не суперпрофесійного пилососа, він дуже класно миє диван. Має отакий бак для збору бруду. Ззаді в нього заливається десь літр десять миючого засобу. Значить, у мене перед цим був Saeco Lava. В порівнянні з ним, от, наприклад, помпу, її включаєш і можна не виключати. Тобто вона сама, коли треба, от коли наносиш на диван, вона сама включається, пускаєш, і вона виключається. Тобто з помпою не треба гратися. Також кнопочка, яка висасується вся. Через ручку все чудово видно. Можна працювати отак. Ручка сама по собі дуже легенька, дуже зручно лежить в руці. По шнуру длиннющий шнур, тобто його можна включити де завгодно. От якщо бак виливати, то просто підняли, відерце забрали і все. Все дуже зручно. Бистро збирається, бистро розбирається, миється. Чудова річ. Кому потрібен для хімчисток, раджу брати. І по ціні він не такий вже й дорогий. Там в районі двадцяти тисяч я за нього віддав. Рік гарантія. Так що кому потрібно, думайте. Річ чудова. Я задоволений.